Перш за все, поговоримо про принципи, тому що ми говоримо про свободу об'єднань, але насправді відносимось до громадських організацій як до якоїсь структури підприємства або ще якоїсь окремої структури, яку держава може визначати, якою вона має бути. Різниця між свободою і правом на об'єднання дуже суттєва, оскільки це різниця в принципі правового регулювання. Коли ми говоримо про свободу об'єднання, законодавство обмежує лише межі цієї свободи. Іншими словами, кожен принцип регулювання, він каже, що заборонено ось це, ось це, все інше дозволено. Якщо ми подивимося на український закон, а тим більше на практику, то вона докорінно є протилежною. Тобто, від, починаючи від всіх формулювань в законі, які є, вони всі йдуть за принципом, що громадська організація може тільки те, що передбачено в законі. Вона може тільки так зробити, як передбачено в законі. Її структура може бути тільки такою, як передбачено в законі. І все це абсолютно не вписується в цей взагалі ключовий принцип для свободи об'єднань, що люди повинні вибирати взагалі то і структуру, і хто буде засновником, і чим ми будемо займатися, а не держава повинна це формулювати. І це на базі принципів дуже суттєво відрізняє наш закон від міжнародних стандартів. Важливо підкреслити, що український закон насправді не застосовується в тій мірі, в якій він жорстко написаний. Адміністративна практика є, вона така плаваюча, вона насправді дуже залежить від людини, яка застосовує цей закон. І це призводить як до позитивних, так і до негативних сторін. Головне, що, що не відповідає міжнародним стандартам, чітко не відповідає. Причому це не є якісь там тлумачення міжнародного права, це є чітке невідповідність певним рішенням Європейського суду з прав людини. Ну, перш за все, цілі створення організації. Очевидно, що організації, які створюються лише для захисту інтересів прав своїх членів, вони це не відповідає свободі об'єднання, оскільки це виключає взагалі такі поняття, як суспільно корисні організації. Також не відповідає обмеженням тлумачення Міністерства юстиції, що в організації не може бути декілька цілей створення. Тобто, якщо ви напишете в своєму статуті декілька цілей створення, будь-який легалізуючий орган вам відмовить у реєстрації. Хоча насправді це моя свобода і вирішувати, за яких цілей я хочу функціонувати. Друге важливе обмеження – це форми організації. Тобто на сьогоднішній день у нас є дуже визначена чітка форма, і, наприклад, ми не можемо створити організацію, де членами були б одно, одночасно громадська організація, де членами були б одночасно юридичні і фізичні особи. Де би передбачалася різна би структура, тобто яку ми хотіли би форму утворити, таку і можемо утворити.
Друге важливе обмеження, яке часто пропонується, це щодо засновників, яке зараз є певні обмеження, що я вже казав, що юридичні особи не можуть засновувати такі організації. Проблемою новою є це надмірне бажання обмежити заснування організацій громадських іноземцям і особам без громадянства. Очевидно, що це є так само пряме порушення Європейської конвенції, яка надає право на свободу асоціації кожному, кожній особі. Обмеження можуть встановлюватись виключно для політичних організацій, тобто мова може йти про політичні партії, про певні е, групи, там, професійні групи і так далі, але мова не може йти за загальну абсолютну заборону будь-якому іноземцю, який навіть постійно проживає в Україні двадцять років або з моменту навіть народження, бути засновником е, громадської організації. Наступне таке важливе фундаментальне обмеження – це територія діяльності, територіальний статус організації. Це визнано прямо в рішенні Корецький проти України і в низці інших рішень, де Європейський суд прямо вказує, що немає жодного легітимного інтересу держави обмежувати територію діяльності організації. Тим більше, якщо подивитися, що такого обмеження немає для прибуткових підприємств, то воно взагалі є неправомірним. Другим, другим наступне важливе обмеження, яке є в українському законодавстві, це види діяльності. Як я вже казав, Міністерство юстиції і легалізуючий орган, він йде по принципу, що громадській організації дозволено лише те, що передбачено українським законом. Наприклад, якщо ви напишете в свою діяльність, що ви хочете захищати права людини, це буде достатньо складно е- довести, що ви можете це робити, або що ви можете робити таке поняття, як моніторинг порушень прав людини. Тобто це є, в принципі, міжнародна практика діяльності правозахисних організацій, але Міністерство юстиції і його всі легалізуючі інституції скажуть, покажіть нам, де це вказано от в, в, в законі про громадські організації, що ви можете це робити. Тобто взагалі таке поняття, як види діяльності, вони не повинні визначатися цим законом, оскільки громадська організація сама повинна визначати види своєї діяльності. Наприклад, парадоксально, що деякі види діяльності є прямо заборонені для громадських організацій. Наприклад, чомусь громадська організація не може займатися видавничою діяльністю. Це достатньо дивно, оскільки це можуть робити чомусь тільки підприємства. Чому ми не можемо самі друкувати свої книжки, а повинні замовляти друк цих книжок в якомусь підприємстві і платити їм, враховуючи їхні прибутки і так далі. Це абсолютно нелогічне обмеження, яке на сьогоднішній день існує в нашому законодавстві.
Е, Друга важлива критерій, за яким Європейський суд розглядає українське законодавство і законодавство кожної країни, це якість законодавства.
Ну, Я просто
Тобто воно повинно бути сформульовано з такою чіткістю, щоб людина могла передбачити з цього закону, що можна робити зрештою, а що не можна робити.
У нас написано вісімнадцять не собою
Якщо ми бачимо в нинішньому законі, що не, орган реєстрації може відмовити у реєстрації в разі, якщо статутні документи суперечать законодавству, то з цього абсолютно незрозуміло, яким, які саме будуть підстави для відмови в реєстрації громадської організації.
дванадцять.
Оскільки в нашій практиці, наприклад, був випадок, коли легалізуючий орган відмовив в реєстрації організації, оскільки статутні документи суперечили закону про мову, оскільки містили орфографічні помилки. Ну, це достатньо комічно. Тобто, з іншої сторони, а якщо один закон суперечить іншому закону, тобто виходить, що регулюючий орган, а в нашому законодавстві цього просто, ну, тисячі прикладів. В такому випадку Європейський суд з людини каже, що повинна бути визначена ступінь цієї невідповідності, тобто настільки, що вона повинна загрожувати справді національній безпеці, громадському порядку або іншим охоронюваним інтересам, які передбачені в частині другій відповідної статті Конституції, яка передбачає легітимні цілі для обмеження діяльності громадських організацій. Там є чіткий перелік, для чого можна обмежувати діяльність громадських організацій. Відповідно, і не вказані чіткі підстави ліквідації для організації. Тобто, коли можна ліквідовувати організацію? Чи просто е, того, що вона провела, порушила територіальний принцип своєї діяльності? Очевидно, що це такий формальний підхід Міністерства юстиції, він є достатньо суперечливим. І, відповідно, законодавство воно повинно чітко визначати чіткі підстави відмови у реєстрації, чіткі підстави ліквідації. Більше того, ці критерії вони повинні чітко пов'язані з тими інтересами, які охороняє Конституція. Тобто національна безпека не в цьому широкому розумінні національної безпеки, де там є все, все що завгодно, а в вузькому розумінні національної безпеки. Тобто ми говоримо про державний суверенітет, територіальну цілісність і так далі. І е, остання така важлива невідповідність, яка є в українському законодавстві, це відповідальність за участь в незареєстрованій організації. Очевидно, що сама по собі участь в, в такій організації є такою, що не відповідає е, стандартам Європейського суду, і зараз перебуває на комунікації така одна справа з урядом України, можливо, буде скоро рішення якраз щодо відповідальності за такі дії, оскільки тим більше це незрозуміло, коли є такі обмеження дуже широкі, в, в якій формі я можу створити громадські організації, чому я повинен постійно реєструвати всі громадські формування, формальні, неформальні, які існують в цій країні.